І дозвольте тепер до слова запросити пастиря нашої Харківської громади. Ви його всі добре, дуже добре знаєте, мого брата у Христі, брата Віктора Хаустова. Прошу, брата Віктора.
Дякую.
Слава Богу.
Так, дорогі брати і сестри, ну, книга, ви бачили, така величенька, шрифт доволі дрібний і дуже цікава. Ми для презентації вибрали, от єпископ запропонував кілька окремих розділів вибрати. Розділ, який випало, який Господь дав мені презентувати, це парадокс. І коли ми подумаємо взагалі про парадокс, то все християнство, воно абсолютно парадоксальне. Тільки що гімн був, так? Наш Господь, втілений Бог, за нас, за творива, помер на хресті. Тобто Бог заради нас втілився. Зараз ми святкуємо Різдво Господнє. І Господь прожив життя за нас досконало, і Він заради нас пішов на хрест. Це абсолютно нерівноцінний обмін. Це для світу глупота. Так само, як для світу є глупота втілення, так само, як для світу є глупота смерть нашого Господа і Воскресіння. Тобто все християнство, воно парадоксальне. І якщо ми дивимося і бачимо такий парадокс Євангелія, то чого дивуватися, що нам в нашому християнському житті також деякі парадоксальні речі випадає переживати. Пастор Ніл вже зробив дуже гарно, презентував цю книгу. І головна ідея професора Дойчландера, це біблійна ідея про те, що цей хрест, у кожного з нас в житті є хрест. І цей хрест нам дає Господь. Цей хрест дає люблячий наш Господь. Тобто це має бути добрий подарунок. І бо все, що нам Господь дає, це добре. Але яким чином може бути добрим для нас страждання? Яким чином для нас може бути хрест? Я використаю деякі цитати із книги Дойчландера. З одного боку, хрест – дорогоцінний дар нашого люблячого Спасителя. З іншого – жорстокий інструмент тортур. З одного боку, це дорогий хрест і навіть святий хрест, як завжди лютерани німецькі називали любий хрест. Любий хрест, наш хрест. Любий хрест, Господа хрест любий, зрозуміло, але чому мої страждання мають бути любими? Чому я маю радіти їм? І з іншого боку, хрест завжди заплямований, наш хрест, заплямований гріхом, і багато в чому є наслідком гріха. І бо в боротьбі за зречення самого себе ми й далі маємо опір старої волі. І в цьому житті ми залишаємося далекими від досконалості.
Деніел Дайчландер звертається в цьому розділі про парадокс до двох місць із Писання. Римлян 7 і 8 розділ про розчарування святого Павла, його особистий досвід духовний, про те, що він нещасна людина, що він хоче робити добре, нова людина хоче робити добре, стара людина воює проти цього. І він закінчує цим: нещасна я людина, але потім звертається і знаходить втіху в Господі нашому Ісусі. Отже, ще одне місце із книги Дойчландера. Хрест болить. Боротьба всередині християнина між людиною новою і старою залишає стару людину розгніваною і розчарованою. Та й нову людину ця боротьба залишає розчарованою і часом виснаженою. Як це може бути добре? Як можна називати це любим Хрестом, який дається нам люблячим і благодатним Богом? Хіба не було би кращим, якби Бог просто викинув з нас стару людину? Те старе я. Отак взяв, Бог все може, так? Для Бога нема нічого неможливого. Якби викинув з нас ту стару людину, те старе я, щойно ми стали християнами, тоді не було би боротьби, тоді не було би болю. І професор Дайчландер звертається до прикладу багатьох святих, там, і до прикладу святого Павла, і до прикладу царя Давида, і показує ті проблеми, ті хрести, які мали в цьому житті. Другий розділ, друге послання до Коринтян, 12 розділ, також це знане місце, де святий Павло спочатку говорить про свої страждання, які він мав за проповідь Євангелія, а потім, зрештою, говорить оце ось трошки загадково для багатьох місце, коли він мав колючку в тілі. Мені подобається, як Деніел Дайчландер говорить, ми не знаємо, що це була за колючка в тілі. От у українців є таке розуміння, колючка в тілі, от у старих наших людей це біль, гострий біль якийсь, там, коліка якась, можливо, ще там щось. Інше, можливо, щось таке, можливо, напади якоїсь хвороби. Можливо, як дехто вважає, можливо, це поганий зір у нього був, там, хворіння. Можливо, це була інша якась фізична недуга, а можливо, це була чисто духовна недуга. Можливо, він страждав і спокушувався, коли згадував те, як він переслідував церкву християнську. Кінець кінцем він називає себе в першому посланні до Тимофія найпершим грішником. І він не говорить, я був найпершим грішником, а він говорить, я зараз найперший грішник. І ось професор Дайчландер говорить, воно й добре, що ми не знаємо, що це була за колючка у святого Павла. Тому що у кожного християнина є своя проблема. І в житті бувають такі моменти, коли ми близькі до падіння, або коли ми навіть падаємо. Ну, я візьму ті приклади, які там Дойчландер не наводить. Хтось був, наприклад, пив, так? І став новим створінням у Христі. Але буває, настає така спокуса, і людина може зірватися, людина може впасти.
У когось там були інші якісь тілесні гріхи. Ось у нас на катехизисі один брат задає питання. От, наприклад, християнка покаялася, до цього вела там життя дуже легковажне, а її знову може тягнути. Я кажу, це знов-таки, це є хрест. Хтось пив, хтось вів інше життя, хтось крав. І коли ми попадаємо в такі ситуації, нас тягне туди. І це ось є та спокуса, та колючка в тілі, яку ми можемо розділити, можливо, із святим Павлом. І що відповідає святий Павло? Що Святий Дух відповідає? Господь відповідає йому напряму. Святий Павло був дуже благословенний. Господь йому відповідає, 12 розділ 2 Коринтян. Спочатку Павло говорить, про нього тричі благав я Господа, щоб він відступився від мене. І сказав він мені, досить тобі моєї благодаті, бо сила моя здійснюється в немочі. Дорогі брати і сестри, сила кожного із нас теж здійснюється в немочі. Чому? Тому що коли ми несемо справді свій хрест і несемо його не самі, пам'ятаємо, як Господь Ісус говорить, щоб всі до Нього струджені і обтяжені прийшли, бо Він всіх заспокоїть, бо Він буде ці ваші тягарі нести з собою, бо Він несе їх із собою. І, дорогі брати і сестри, коли ми маємо хрест, коли ми боремося з ним, то ми знаємо, що ми боремося не самі. І цей дуже великий розділ, парадокс, я до кінця його не буду переказувати, залишаю на ваш розсуд, але знов-таки пам'ятаємо, це, як завжди, лютеранський пастор говорить в проповіді, яким чином ми можемо всі питання Господь вирішує в нашому житті. Господь вирішує наші питання через Слово, через проповідь і в першу чергу проповідь Євангелія. Безкоштовне прощення у Христі, заради Христа. Кров Ісуса змила всі ваші гріхи. Кров Ісуса змила все ваше почуття провини за минулі гріхи. І Господь очищує вас від всякого гріха. Приходимо, слухаємо втіху Євангелія, причащаємося. І коли нам особливо тяжко, коли ми боремося із своїми спокусами, пригадуємо, як Лютер говорить в катехизисі, посилаючись на 6 розділ Римлян, на те, щоб ми поверталися щодня до хрещення свого, повторили той шлях каяття і пам'ятаємо, що покаяння – це є щоденною нашою вправою. І люблячий Господь нікого, хто прийшов до нього, нікого не вижене геть. Пам'ятаємо це із Писання.